Мати, мати, не журися, не сумуй, не проклинай. Я й сам ходжу, як смуток, серцем змученим украй. Ой, нащо ж малу дитину доручала ти степам? Над степами сяє сонце, і вітри літають там. Сонце звало мене в небо, в море неба від землі, і про край якийсь розкішний клекотали журавлі. Темні вихори крутились, бились горами вітри. Сам я бачив, як гриміли сірі камені в яри. А квітки в траві пахтіли, степ, як море, хвилювавсь, І до мене цілий всесвіт, мати, всесвіт усміхавсь. І, зробившись рідним братом вітру, простору і трав, кидав я нудну роботу і в зелений степ тікав. Не клени, о рідна мати, я й сам себе клену. Вмер би радо, так сама ти, знаю, ляжеш у труну. Плачеш, груди б'єш, конаєш. Я конаю, мати, й сам. Ой, нащо ж малу дитину доручала ти степам?